Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Є в нашій історії події, до яких зверталися і звертаються історики, колишні й сучасні, політики, письменники, поети. І одна з таких, досить неординарна, це Переяславська рада. Різні думки, різне ставлення. А в чому ж суть цієї ради? Я попрошу нашого вже відомого Романа Бачинського трошечки з'ясувати це питання. Воно, звичайно, глибоке дуже і широке, але хоча б торкну, торкнутися цього зможемо.
Зможемо, Марія Олександровна. Дякую, Марія Олександровна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрою продовжуємо такий цикл передач, як «Козацькі джерела». Багато тем ми хочемо висвітлити у своїй передачі. І одна із тем, Марія Олександра, як ми з вами раніше вже погодились, ми хочемо, хочемо поговорити про Переяславську раду. А чим така знаменита Переяславська рада, що вона привертає до себе так багато уваги, так багато приділяє їй, пишеться книжок, розписується, як вона була.
Угу.
І одна із кажуть, що дуже багато міфів обросло кругом цієї Переяславської ради.
Події.
Якщо взяти, коснутися в ту Переяславську раду, то ми знаємо, що вже минуло триста шістдесят вісім років з того часу, як Богдан Хмельницький підписав Переяславську угоду або Березневі статті, їх ще називають, їх по-різному називають, у Переяславі.
Угу.
А виникає питання, Богдан Хмельницький, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, недавно відбулися великі такі битви козаків за визволення України, були столиці козацькі, був сам Київ, який приймав Богдана Хмельницькому з великими почестями.
Яка?
О, але підписували чомусь цю, пере... цю угоду в Переяславі. Тоді
Мабуть, була на те причина?
була причина. Тоді, ну, Переяслав був не такий відомий, як Київ, як, як Чигирин, як Глухів, такі, де були козацькі столиці.
Угу.
Чомусь вибрали таку, таке невеличке місто Переяслав. Довго узгоджувалися ці підписання Переяславської угоди. Як ми знаємо з історичних фактів, що До того, щоб підписати цю Переяславську угоду або угоду між Росією, російським царем і Козаччиною, яку підписував Богдан Хмельницький, він довго думав. Україна на той час опинилася в такому скрутному положенні. Він, Богдан Хмельницький, хотів мати козацьку державу, яка мала би відносини з усіми державами світу. Але з однієї сторони Туреччина претендувала на часть землі, Польща і Росія.
Туреччина, Польща.
І от Богдан Хмельницький вирішив, що йому треба з кимось мати союз. Довго він думав, він писав листи до Швеції, шведському королю, він писав листи в Османській імперії. І одні, один із листів, який він звернувся до царя Олексійовича, московського царя, щоб заключити з ним, заключити з ним військовий союз, щоб можна боронити українську землю. Коли е, збиралися, вже підготовка йшла до підписання цього е, договору, в ньому було одинадцять статей. Але вони підписували цей договор е, у січні у Переяславі. І що інтересно, що на цю раду, на цю раду приїхало всього двісті козаків.
Угу.
Тобто на нього не приїхали полки, тут в мене є записано, дуже багато полків не приїхало, в тому числі, в тому числі не приїхали і такі знамениті козацькі полковники, як Іван Богун. Він не підписав цю угоду, він був категорично проти цієї угоди.
Угу. Проти.
Іван Сірко, тільки пар було записано у цій угоді, що були присутні двісті козаків. І з них один там Браславського полку, один е, е, Ніжинського полку, п'ять чоловік, п'ять козаків Уманського полку, і так, а більше козаків не було. І коли підписувалася ця угода, то е, представник Петра царя Олексійовича Витр, Олексія Михайловича требував, щоб козаки присягнули на вірність е- московському царю.
Олексія Михайловича, да.
А козаки кажуть, підождіть, ми підписуємо угоду, але ми не підпис, не підпорядковуємося козаку.
О, правильно.
І багато цих міфів, багато складових, які не відповідають дійсності. І що інтересно, що, як я вже казав, що багато не було, не було, то хочу сказати, що відмовились підписати, Марія Олександрівна, це історичний факт, як відмовились підписати угоду представники козацької старшини. Як я казав, Іван Богун, Іван Сірко, Осип Глух, Григорій Гулянський, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко.
Навіть так.
І не тільки вони, але й козаки їхніх полків відмовилися підписувати цю угоду.
Угу.
Значить, ця угода була неоднозначна.
Складно було.
І цю угоду Богдан Хмельницький дуже скривав від козаків. Досить час, довгий час він скривав козаків. І коли зібралася козацька старшина рада, оці угоди не були затверджені. Вони протирічили діяльності козаків, їхньому побуту, життю козацької держави. Що хотів би Михайло, тобто московський цар, щоб козаки повністю, повністю перейшли під протекторат московського царя. І він ними управляв.
Угу.
А для козаків воля, держава – це вище всього.
Це,
І тут вийшло так, що і заборонялося козакам мати відносини зовнішні, це з Османською імперією, з Річчю Посполитою, Швецією.
звичайно.
Тобто козаки лишалися ні, ніким і нічим.
Ні. І ще й податки платити.
І ще й податки треба було. І виступати, воювати за е, російську державу. Ну, спочатку це було так не видно, а потім, коли е, московський цар побачив, яка в нього грізна сила козаки, він заключає договір за спиною козаків у, з Реччю Посполитою.
Угу.
Тобто козаки лишилися без влади, без визнання.
Бачите?
От і з того часу в нас пішли м, такі великі непорозуміння. Великі непорозуміння пішли в тому е, вигляді, що е, московський цар дуже хвалився, що він може керувати всією козаччиною, що він владика над ними.
Угу.
І коли козаки сказали Бутурліну, який був представник московського царя, присягнути козакам, то він відмовився. Він казав, я козакам не буду присягати.
Угу.
От. І потім вийшло так, що ці м, угоди, як ми кажемо, вийшли за рамки буття козацького народу. Їм потрібна воля, їм потрібна держава. І багато гетьманів, які були при, при сприянні потім при сприянні московського царя вибрані, вони присягали на цих угодах, які підписав Богдан Хмельницький. Міфи про е, ці угоди ходять до цього часу. І що інтересно, Марія Олександрівна, що ніхто до сих пір не відкрив і не знає де і чи вони є ці угоди, які підписував Богдан Хмельницький в Переяславі.
Кажуть, чорновий тільки варіант є.
Ну, чорновий варіант – це не підпис, це кажуть.
Звичайно.
Але на чорновому варіанті можна написати, що хочеш, і кожна сторона що собі бажає.
Що хочеш. Угу.
І як я сказав, що багато не підписало, і на цю угоду на українські козаки не звертали великої уваги. Вони думали, що це такий собі договір, підписали, сьогодні він є, завтра він перервався. Але Росія в повній мірі використала цю помилку Богдана Хмельницького про підписання е, Переяславської ради у своїх цілях. Вона зміцнилася як держава. Вона зміцнилася, розширилася в кордонах.
Бачите.
З нею почали більше спілкуватися. І виник тоді міф про єдині народи, і що е, Україна хоче бути старшим братом е, з Росією. І е, дійшло до того, що вони хотіли вже слово Україна сховати, а назвати Малоросією.
От і все.
І таке, як козач, козацькі вольності забрати, і щоб не було ні козацької держави, ні козаччини, ні самої України. Оці міфи про Переяславську раду в повній мірі використала Росія.
Для себе.
І вона до сих пір, до сих пір використовує оці міфи, цю ідею Переяславської ради на свою користь. Ну, ми знаємо, що вона оспівана, ця Переяславська рада, в багатьох, дуже багато книжок. Але Тарас Григорович Шевченко, Тарас Григорович Шевченко оцінив, що підписав Богдан Хмельницький.
Ну, по-різному, по-різному.
І в своєму вірші «Розрита могила», ну, багато людей читала, він досить довго е, цей вірш не публікувався, він переписувався е, один в одного тільки е, чернилами, передавався, він був дуже заборонений.
Розрита могила.
І він там писав: «Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що ж тебе сплюндровано, за що ж, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, ти, чи ти діточих непевних звичаю не вчила?» І далі він пише: Панувала я на широкім світі. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на свою матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою неволю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, в серць, під серцем задушила, в колисці б задушила. Але як він пише про Богдана, яку він зробив фатальну помилку для українського народу, яка потім нам обійшлася. І Іван Мазепа, який програв Полтавську битву, який хотів визволити Україну, і потім е, у сімнадцятому-двадцятих роках була українська незалежність. І цей міф про єдиний народ, єдину державу до сих пір використовується е, Російською імперією в своїх цілях. На жаль, ми хочемо хоч трошки розвіяти його і показати, що Україна то є козацька держава. Україна будується на таких принципах, як вольності, визнання у світі і е, розвивається. Тому нам оці угоди, які м, диктують і які ніхто не бачив, Московська імперія, невідомі, та й ми й не хочемо на них звертати уваги. Ми йде, Україна розвивається, йде своїм шляхом.
Звичайно. Шлях наш праведний, шлях наш до перемоги. Ось на цьому ми з вами прощаємось. До наступної зустрічі. Щасти вам!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.